Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Понад шість років Кліфф Редворд подорожує світом як волонтер і лікує тварин. Був у Ямайці, Греції, Індії, Єгипті та Панамі. Проте найбільш щемливою та болючою називає поїздку в Україну. сорокадев'ятирічний пан Редворд – канадець у четвертому поколінні. Має власну ветлікарню у Торонто. Щоп'ятниці безкоштовно рятує диких тварин у реабілітаційному центрі.
I'm their only veterinarian, so I get to do surgery on bald eagles and giant owls and deer and porcupine and little, little squirrels.
Я їхній єдиний ветеринар. Я можу зробити операцію білоголовим орланам і гігантським совам, оленям і дикобразам, маленьким білочкам.
And once I got to treat a bear, uh, coyotes.
Одного разу мені довелося лікувати ведмедя та койотів.
Та у березні дві тисячі двадцять другого року звичний графік лікаря Кліффа змінився. Чоловік приїхав до Польщі, допомагав українцям перетинати кордон із домашніми тваринами, надавав чотирилапим медичну допомогу. Пізніше, вже у Львові, лікував тварин, що постраждали від російської агресії, разом із дев'ятнадцятирічною донькою Емілі. І вже тоді готувався до поїздки у Харків. Майже два тижні під постійними обстрілами лікар Кліфф рятував тваринок.
People had to leave because of the war. They had to evacuate, so their animals are homeless now.
Люди покинули деяких із них через війну.
Some of them were hurt by on purpose by the Russians, uh, were shot or uh, were caught with shock waves from some of the bombs or the missiles.
Вони евакуювались, тому тварини зараз безхатні. Деяких з них поранили росіяни, розстріляли або ж їх вразило уламками ударних хвиль від бомб чи ракет.
Um, even the military, the military uh, would find little, little kittens that were hurt or these dogs that were injured, and then the soldiers would bring them to us.
І навіть військові знаходили маленьких кошенят, які постраждали, або собак, які отримали поранення, і приносили їх до нас.
Бажання зберегти життя тварин було сильніше, аніж страх, каже Кліфф.
And there was a um, high explosive ballistic attack at a university dormitory two hundred meters from my apartment, and it just shook the apartment and shook, shook me to the core.
В університетському гуртожитку була потужна вибухонебезпечна балістична атака. Це було за двісті метрів від моєї квартири. Мою квартиру трясло, і я трясся разом із нею.
We could just hear it all day and all night for the entire ten days.
Ми чули вибухи і вдень, і вночі всі десять днів.
And it's something I, I need my country to see.
Це те, що має побачити моя країна.
<laughs> You know, I need, I need my country to see that, that this is real for you guys and this is dangerous, and um, the Canadians and the Americans have to not forget that this is happening um, to the Ukrainians, and we need to do what we can to, to To help out.
Мені потрібно, щоб всі побачили, що це дійсно відбувається і це небезпечно. Канадці та американці не повинні забувати, що зараз відбувається з українцями. Нам потрібно робити все, що ми можемо, щоб допомогти.
До Харкова лікар Кліфф приїхав із ветеринарним приладдям на тридцять тисяч доларів. Взяв також антибіотики, хірургічні елементи та бинти, виготовлені спеціально для українських тваринок.
Я думаю, що це допоможе тваринам одужувати трохи швидше, якщо вони мають на собі свої національні кольори.
I think it's gonna make the animals heal a little faster if they have their country colors on them. So
Із теплом згадує Кліфф своїх українських колег. Каже, вони вже немов рідня.
they have fed me every day, so I've been eating very, very well, some good Ukrainian food.
Вони годували мене щодня, тож я їв неймовірну українську їжу. Я вперше за все життя спробував борщ.
Had borscht for the first time ever. We've, we've dealt with a lot of challenges and difficult cases, and again, they've kept me safe and, and, uh, uh, allowed me to help these animals, and I love them very much for it.
Ми мали справу з великою купою проблем і складних випадків. Вони захищали мене, дали змогу допомагати тваринам. Я їх дуже люблю за це.
Та не тільки тваринкам допоміг лікар Кліфф. Завдяки знайомим у фармацевтичній компанії в Монреалі чоловіку вдалося задонатити сорок тисяч доларів для організації «Mission Kharkiv», що займається доставкою медикаментів для українців із хронічними та онкологічними захворюваннями і які через бойові дії не можуть продовжити лікування. Кліфф Редворд уже планує наступну волонтерську поїздку в Україну. Каже, це станеться на початку наступного року. А поки, на згадку про цю місію у Харкові, лікар зробив татуювання.
This image is, uh, it's actually a crest of a group of soldiers from Kharkiv that we worked with.
Цей образ насправді є гербом групи військових з Харкова, з якими ми працювали.
And, uh, it symbolizes they've taken the crest of Kharkiv, the snake, the staff, the horn of plenty.
Він символізує герб Харкова, державу, жезл, ріг достатку. Я подумав, це ідеальний спосіб, щоб висловити честь і повагу до людей, з якими я працював, і солдатів, яких ми зустріли.
Thought this was a perfect way to kind of show honor and respect for the people I worked with and the soldiers that we met.
Obviously, health and safety, and, uh, that this war is gonna be over very, very quickly.
Друзі, я бажаю вам здоров'я і безпеки, щоб ця війна дуже швидко закінчилася.
And, uh, Slava Ukraini. Heroyam Slava.